Всем привет! С вами опять Богдан Мелон Плейграунд. І, і це тринадцятий сезон, двадцять четверта часть. Кстати, тут оцей телефон лежав, який ви бачили. На ньому можна нажати на той телефон і подзвонити комусь. Я не знаю. Я там якісь номера вписував. Ну і ніхто трубку не брав. Наверно, боялись. Може, я то розработчикам дзвонив. Такі: алло, алло. Ну, короче, а ми починаємо. Так. Мене улучшили. Ну да, у нього спина скручується, не знаю. Я сохранив його, він нормальний був. А це щось. Наверно, йому ця карта не вдвох. Ну, будемо вважати, що це так надо. А, ага, понятно. Ось я. Я вижив. Боса опять. Опять цей дурацький Лади Впрей вижив. А я при чому то теж вижив. Ви, не, не, ви ж не просто думали, що просто ми підірвалися, його скін нафіг згорів. А я. А я живий то. Да, клешня? Да, сир. Ай, господи, яка тупа клешня. М. Здорово, мужик. Я тобі одне пеле- предложение скажу. Ай, отпусти, я тобі сказати хочу щось. Ага, укусиш. Лови ще в додачу пульку. Ай, та не надо, та не надо. Куда кусать собирайся? Ай, бубурка моя. Ай, отпусти її. Зачем? Що ти от мене хочеш, козявка мала? Я не козявка мала. Фух, дай щось сказати тобі. Мовчи, бо вб'ю. Бубурку твою задавлю. Хорошо, мовчу. Давай кажи швидше. А ти мене чуєш? Нет, блін, не чую. Тоді гуляй вальсом. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту. Я ж не можу я пере... пересунути к цьому изящному туалету. В смысле, вы ж скибиди туалеты? Нет, блин.
А хто, блін? Щось розірву нафіг. Отпусти мене, ну дай тобі щось сказати. Кажи, і я тебе рву. Давай я тобі скажу, а ти мене не рватимеш. Якщо я тобі не скажу, ти мене розірвеш. Давай. Коротше, часовщики перейшли на нашу сторону. От гади малі, надо їх давить. І все це ти хотів сказати? Да. Ладно. Тільки обіщай, тільки на мене не нападать. Хорошо, хорошо. Тільки бубурку отпусти, бо больно. Ай, бубурка, я лечу. Я лечу з бубуркою впхихнутой. Гур-гур по лобі. Все. Фух, це тільки воздух захватило. Отпусти, Єгора. Ігрулька ти какулька. Ай. Все, auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Фух. Ну, часовщики. Насправді я йому, насправді я йому збрехав, я буду на нього нападати зі своєю сім'єю. Ну, не сім'єю, а своєю армією. Полетіли. А, брехун малий, я почув. От, блін, почув, надо було дальше кричать. Все, я улетаю. Здравия желаю. Мужик. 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 А, що? Я не мужик. А. Алло. Алло, алло, я не алло. Та то я. Здрасте. Опа. Здравия желаю, мужик. Я тебе розмажу. Остановися. І мені на це пофіг, іди сюди. Р- Порву тебе нафіг. Іди сюди. Часовщик. Оп. А, отпусти! Що, розуму не хватає. Іди сюди. Ай. Ха, ну ти, конечно, ботяра. За такі слова порву нафіг.
Де ти такі слова почув, Богдан? Ой, Іксмен. А не твоє гомняче діло. Що ти натворив? Ай. Нет, нет, тільки не хапай, тільки не хватай. Ай, тільки не хватай. Тільки не хватай. Нет! Ай! Отпусти мене! Отпусти мене! Пліз! Ай, отпусти мене! Нет, він, ти мене давиш. Ай, больно! Отпусти мене, больно! Отпусти! Габджин, габджин. Отпусти мене. І я вже не можу останавливати. Твої часи легко уничтожить. А його. А де нора його? Він десь нору потеряв по дорозі. Интересно, де його нора? Хм, це же секрет. Може, чи- може, походу. Може, я його сохранив без одної ноги, він так стицько стоїть на одній нозі. Ай, отпусти мене, отпусти мене, пліз. Не no, I don't. Я тільки знаю англійську. Гаррі, нет. Мене часы горять. Нет, мене часы горять. Часы мене горять. Нет, no, please. I don't do N P R Хьорлсон. Нет, мене часы нагріваються. Нет. Отпусти, отпусти, отпу... Отпусти мене. Ну, дурацький часовщик. Прийом, ти де? Та я з часовщиком розбираюсь. Та ти там уже півчаса з ним розбираєшся. Та йому треба часы ці верхні поламати, а потім його добити. Я його схватив за тіло і це йому часы виламую. Ну ладно, що п'ять минут йдеш на базу, хорошо. Габджин, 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 габджин. Тш, легко і просто розібратися. Ні, тобі кінець. Не став. Е, отпусти мене. Е, е, е.
Е, а. Роздавлю. Тварь. Ня. Здорово, лысый. Здорово, нафиг тобі. А. Э. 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 Та ляж ти рівно, кабан. Та достала вже ця клешня. Фух. Не бісіть мене. Окей? Окей, игра недоработана, окей. Ой. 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 Щось набухалося, щось. Та успокойся, Бухтар. Бухтар ненормальний. Іди сюди, Бухтар, йома... Йо-майо. Еге. Ге. Бухтар! З тобою все нормально. Бухтар. Надо його перевести на другу сторону. Бо він набухтарився чогось. Все, давай. Зустрінемось післязавтра. Лети, Козявкін. Все, я розібрався з часовщиком. Я тобі нафіг не часовщик. Насправді ми на вашій стороні. Ой, де мели. Ах. Коротше, мені там Богдан сказав летіть на базу. Звідти? Ну, коротше, не будемо розвлікатися. І. І що це мені ти за вікно? Ё-моё, ну я и, конечно, його розбиваю. Полетіли, если чесно, воювати. Я приголомшений цими пушками. Я дуже веселий, бо пушки мені добавили. Офигеть, я офигею, я тупію. Э-э-э. Здравия желаю, найден противник. Мінус. Мінус. Мінус бочкомен. Опа, враг! О, враг. Опа. Придурок наший.
Е, Де він? А, <laughs> все. Гелікоптер, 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 гелікоптер. Я дихаю. Здоров'я тобі желаю, пацюк немитий. Іди сюди, а чо в тебе таке тіло скручене? Чи що? Бо дві неділі, ой, дв- два тижня пройшло. І що мені пофіг? Кусь, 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 кусь. Ну, з тобою буде легко розібратися, розібратися. Там, де тебе оглушить. А! От блохастий, укусив мене. Ну, розуму вже. Ну, карампуси вже тупі, розуму в них нема. Кусаються. От розуму ріл нема. Чи не хватає їм розуму? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. А, фу. Це з нього см- Здравия желаю, мужик. Телепортируемся. Ты меня же отпусти! Отпусти! Здорово, двоногий. Здорово. Що у нас там по мутантам новим? Разрабатывается самый сильный мутант в мире. Титан-часовщик. Чего? Ты в первый раз хочешь сделать титана-часовщика? Да. Там уже по телевізору даже показували, що Ксамер, ну той з клешнями Ксамер. Ксамер. Ну, розірвав одно, вбив одного часовщика. М. І создається титан-часовщик. А як він хоч виглядатиме? Так само, як і часовщик, тільки без над ними часів, просто броня. Ні, просто він сам. І з пушкою одною, і все. І все. Да, потім вже два точка нуль, там куча буде улучшення на два точка нуль. Ну, поки буде обичний собі часовщик увеличеного росту. З одною пушкою. Де, ну в тебе, звісно, і розработка. Ну да, я би так і не сказав, не сказав.
Ненавижу, я з ними вже двадцять раз бився. З кими? З тими сві... звірюшками маленькими. А, це з мелонами? Ну да. Та ви казали, що ви тупі карампуси. Фу-фу-фу на голову. Ну, на голову. Не, я не вмію свистіть. Я тільки. Я тільки можу пердіть. М, Совсем другое дело. Надо тихенько підкрастися. Зачем? Паразит часовщик. Ай! О, показалось. Ну, короче, розказуй свої новини. Я десь підслухав, що на базі мелонів розрабатується теж новий титан. Ну, то есть мелон новий. Мелон. Я не по... я не почув, що там. Я тільки почув, що двоголовий мелон сказав: "Ура, новий титан, новий мелон". Давай, кусай. Хорошо, хорошо, кусай, кусай. Ну и такое. Куди заляже? Йому на в рюкзак. Хорошо. І. М, Альянс побідить. Ой, мелони побідять. А, больний! Больний, тебе, походу, ззаду заразили. Ох. Хто там? М. Йди сюди. Що больний? Отстань, бр. Ти сюди, я тебе розмажу. Та що цього не хватало, що тебе заразили. Чик-чик. Хто тебе посмів заразить? Оп, надо заховатися, бо мене же він розбавить під попкою. Ой, ой, мутанти проіграють. Ну, короче, карампуси. Включаю телевізор через три, дві, одну. А, больно, бензопил. Э, враг. Наконец-то работає мій новий телевізор, те, що світе як T V-мен. Я вб'ю тебе. Даже хоч коли. Шо я ж тебе наче заразив? Ай, больно, нори ріжеш. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Я уничтожу цю планету.
Далеко рано радуйся, мужик. Ай! Хто це ззаду підкрався? А хто ще? Дід Пехто й баба з дробашичком. Получай по твоєму больному телевізору. Блін, він ще работає. Він ще работає. От козявка. Ай, я не можу контру. Ай, ти на нашій стороні? Да, я на вашій, я бить тебе не буду. Фух, це слава Боні. Це слава Боні. Е, нападаємо на нього. О, привіт, Дікстермен, привіт. Іди сюди. Бррр, бррр. Д- Те, вжинь. Вжинь, динь, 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 динь. І та на пса по голові. А, больно. Габджин, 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 габджин. Jingle bell, jingle bell, серце розберень. Jingle bell, jingle bell, бендерень, варень. Та на псо мій коронний молотячий. Е. Ха, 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 ха. Блін, він набухався. <laughs> Попой ментиляє. Ой, в нього в горлі ніж. Ой, блін, сорі. Та йо-майо, грати недоработана. <laughs> Чисто в кавелик скрутився мелкий. Ну. Не будь в какашку скручену мелку. Що з тобою делать, ё-моё? Мужик, ти набуханий. Мужик, з тобою все нормально? Тут, тут. Я не можу удержать, він набухався. Набуханий ти мужик, будь спокоен. Я спокоен. Бе.
Ай. Ой. Тобі. Ц, тобі ц. Ну, Дікстермен, конечно. Молодца, мужик. Я не мужик тобі. Нападаем. Ай, больно! Я жить не можу без бочки на тв... на голове. Я жить не можу. Я жить. Ой, больно по пузу вмантулився. Іди сюди, Бухтар. Я вас уничтожу. Танавса, Танавса, Танавса. Та-та-та-та-танавса, та-та-та-та-танавса, та-та-та-та-танавса. Ха. Надо зарядити пульку і вистрелить їм в дуплюху. Блін. Э, э, доставайся, паразит вонючий. Що ти твориш? Що? Я ненавижу жить с паразитом. Я вб'ю вас и алкоголики победить. Ріжся, дурацкий паразит, ріжся, ріжся. Е, Вибач. Вибач. Вибач, вибач. Вибач, вибач. Біп-піп-піп. Вибач, вибач. О, він лисий, він лисий, він лисющий. Фу. Двоногий. Шо? Диви, як я рівно стою. Я дуже радий. Хлоп, хлоп, хлоп. Ти должен телепортироваться на, на їхню базу и уничтожить. Уничтожить. Часовщики. Так, в них создається титан, ти не знав? Титан создається? Да, він. Них титан часовщик попадає, строїться. Ну і телепортируемся на базу і покажу тобі титана. Делаємо вид, наче ти на нашу сторону став. Щас. Я тебе розмажу. Таноса. Таноса. І Таноса. Братан, поможи, я стану на вашу сторону, як новий Мелан. Хорошо. Пока неудачник. Ха-ха-ха. Всем покедова.